Доброго раночку ще раз, ластівочки, соколики. Ще хочу я про сонячних, про людей сонця сказала і сказала, де цей знаходиться бугорок по руці. Це старовинна дідова книга. Вона точно відповідає на такі запитання, які навіть і карти не можуть подивитися. Я руку знаю з чотирнадцяти років, і мене в цьому ніхто не переможе. От я знаю, без карт подивлюся по руці і буду знати, що потрібно людині, які в неї будуть дорожки, путі, любовні лінії, вузелки любовні, грошові дорожки, я це все знаю. Значить, дивіться, ви мене запитуєте, чого буває людина агресивна. Я скажу вам, ось ця книга, вона тисяча дев'ятсот п'ятого року, це для умників, тих, що сильно все не вірять, ну, не віряща Хома. Так що, що я вам хочу сказати, чого людина буває агресивна, не в міру. Ну, не в міру, ну, в кожній людині є агресія. Але ж ви знаєте, ви знаєте, що для цього, щоб сильно була людина агресивна, в неї на це є основання. Дивіться, де цей бугорок знаходиться ось. На, дивіться, розгортайте ліву руку. І дивіться, ось такий, такий знак, бачите? Де середній палець, і отут ось отак буква С. Вона може бути не чітко показана, може бути отак розірвана. Ось дивіться, я вам показую, видно вам? Ось вона. Значить, що ця людина говорить, про людину говорить по цій книгі? Значить, возвышение основания у среднего пальца в человеке, это говорит бугорок гладкий, розовый, признак скромности, трудолюбия. Якщо укритий морщинками, це значить легко огорчаюче серце і агресія. Трохи є агресія. Щоб цю людину, якщо людину цю розізлить, вона, знаєте, буде ото трощить, ламать, кидать усе, бить посуду, бо в скандалі, ну, різні люди скандалять по-різному. Є люди скандалять, потім розійшлися по різним комнатам чи кімнатам, через дві години помирилися. А люди, які мають цей бугорок, особливо якщо він чіткий, не розірваний, чіткі лінії із такими, як морщинками. Ото там, коли скандалять, і посуда летить, і вікна вибиваються. І це в, в обичних людей, це без алкоголя, бо коли ще при алкоголі людина, то це тоді жах. Старайтеся, я вам скажу, як цю м, свою таку потужну е, енергію скрити. На оцей палець, я вам скажу, на оцей палець, коли ви бачите в себе оцей знак, купіть просте м, ем, кольцо, е, любе кольцо, і одіть. Це ви, о, ем, як сказати вам правильно на українській мові, огнуздаєте цю енергію, і вона не буде ну, з усією силою проявлятися. Бо тоді й деруться чоловік і жінка, і тоді діти в школі драчливі, коли оце є знак, е, знак Сатурна. Сатурновий бугорок. Це книга старинна, в таких е, современних книгах це ви не побачите. І я знаю, що дід казав, що треба одягати кольцо на цей палець. Зрозуміли, якщо є тут під низом, я свою руку показувати не буду. Ось тут. І тоді кольцо одіньте, і ви таким чином о, м, посадите в кольцо цю енергію. <laughs> Ой, кот побіг по мені. І вона не буде так бушувати. Ви зможете, ну, припинити. Ну, якась міра агресії у вас залишиться, але ж, м, але ж я вам скажу, зараз я в дідових картах вам даже покажу, який Сатурн агресивний. Так, зараз. І ви тоді зможете огну- огнуздати. І бачите, ось Сатурн, дивіться, це дідові карти, дивіться, який він агресивний, із лампою, і з косою, готовий всіх трощить. Так що я вам підсказала, одягайте кольцо, і ви не будете. Любе кольцо, срібне, золоте, любе. Є дуже гарні такі м, зелені колечка з камня, я забула, як воно називається, цей камінь. І ви тоді огнуздаєте, і ви не будете агресивні. Ну, це сто відсотків. Я руку так знаю, з чотирнадцяти років мені карти не показую, я по руці подивлюся, вам скажу, коли буде зустріч, коли ви йдете заміж, коли будуть які поїздки, чи опасність у вас є, самольоти, літаки, вертольоти, опасність на воді, в дорогі, я це все бачу. Я руку знаю з чотирнадцяти років, мені карти не показую, я вам скажу. Так що, якщо вам цікаво, пишіть.